Наша скумбрічка, вона тає просто в роті. Спасибо вам.
Мені дві штучки.
Дві штучки даємо, зайчик. Так, мої хорошенькі, починаємо. Так, ми зараз будемо дегустувати, але дивіться, нарізали малосолочку, хочу вам показати маслину гігант. Дивіться, вона крупна. А. Я її надкусила, подивіться, у неї йде маленька-маленька косточка. Подивіться, яка вона плотненька, хорошенька. Вона дуже вкусна. Ось така баночка стоїть триста гривень. Ми отримали і олівочки, і маслинки. Так, дівчатка мої. Потім йдемо з вами до дикого лосося. Значить, дивіться, така баночка дикого лосося стоїть двісті гривень. І він йде отакими ось кусочками. Бачите, дівчатка мої, він йде цельний. Може бути два кусочка у, у, в тому баночці, може один великий. Але в цьому, бачите, було два кусочка. Подивіться, отака баночка, вона стоїть двісті гривень, дівчатка. Подивіться, який дикий лосось прям куском. Він не каша, ні в якому разі. Отака баночка двісті гривень, дівчатка. Дикий лосось в собственному соку. Мої ріднесенькі, йдемо з вами до, до сьомгочки. Сьомгочка, вона стоїть сто п'ятдесят гривень, отака обалденна баночка. Дивіться, вона йде отаким кусочком, але ми її таку, коли розділяємо, дивіться, вона ні в якому разі не каша. Отака вона в розрізі йде. Отака баночка сто п'ятдесят гривень. Сьомочка йде в собственному соку, баночка сто п'ятдесят гривень. Подивіться, якими вона йде. Бачите, вона йде одним шматочком, але ви отакої собі відділяєте. І ось, пожалуйста, і просто їсте. Вона дуже-дуже смачненька. Подивіться, дівчатки, отака баночка сто п'ятдесят гривень. Ви просто робите скріншотик і показуєте. Ще раз показую вам дикий лосось, такий він йде в розрізі, дівчатка. Отака баночка двісті гривень, плюс маслінка, плюс малосолочка наша, маслінка гігант. Так, дикий лосось показала, сьомгочку я вам показала, сто п'ятдесят гривень баночка. Отако ви робите скріншот і просто висилаєте. Костік, дай мені вилочку на сайрочку. Дівчатки, сайра. Отака баночка сто двадцять гривень. Дивіться, вона йде отакими ось кусочками. Вона ні в якому разі не йде. І в тунець зайчик постав мені. Вона ні в якому разі не йде каша-малаша. Дивіться, кожний кусочок відділяється по окремо. Подивіться, ось сто п'ятдесят, ой, сто двадцять гривень, отака обалденна сайрочка. Дівчатка, отакими вона йде кусочками, отакими вона йде шматками. Вона ні в якому разі не йде рвана. Сайрочка сто двадцять гривень, баночка, дівчатка, отака невеличка баночка. Ось вона, ну її багато, ви бачите, ось це одна баночка. І подивіться, скільки її тут є. Її дуже-дуже багато. Подивіться, вона вся кусочками. Зараз будемо смакувати її, ріднесенькі. Тепер ми добралися з вами до отакої скумбрії. Така скумбрія стоїть баночка двісті гривень, вона йде отакими ось кусочками. Подивіться, її дуже багато. Бачите, скільки тут кусочків йде? Вона йде в собственному соку, і подивіться, якими вона йде кусочками. Правда, на вкус я не знаю, яка зараз Костік за ліжулечкою будуть пробувати, Леся. Дивіться, отака баночка двісті гривень. Подивіться ось, яка вона йде от внутрі. Подивіться, ага. Просто шикарна. Вона ж, вона ще й з ікрою йде, дивіться ось. Дівчатки, двісті гривень, отака обалденно класна баночка. Потім отака скумбрічка, це новіночка, у нас теж двісті гривень. Дивіться, йде три великих шматочка, дівчатка. Ці шматочки можна порізати отако кусочками. Дивіться, я от зараз беру на вилочку, мої рідні, дивіться, все, яка вона. Вона плотна, бачите, вона не пустотіла ні в якому разі. І що зараз треба? Літо, консервочку відкрила, з'їла і пішла.
Значить, дивіться, три отаких обалденних кусочка йде в такої баночки. Значить, двісті гривень така в нас скумбрійка і двісті гривень така. Несенькі. Доходимо з вами ми до е, тунца. Тунець, така баночка, вона стоїть п'ятсот гривень. Дівчатка, дивіться, який він іде кусочками. Отакими я його перевертаю. Це білочок, ви знаєте, подивіться, які кусочки смачненькі, га? Красивенькі. Дивіться, які кусочки, дівчатка. п'ятсот гривень оця велика банка. Дивіться, він не пустотілий, він ні в якому разі не каша, не в якому разі. Подивіться, якими він йде шматочками. І він, я вам хочу сказати, що він дуже смачний, правда. Тунець у нас продається теж дуже хорошо. Саме головне, що він іде в маслі, він не в соку. Хоча я вам хочу сказати, багато хто каже, що в маслі він набагато вкусніший, ніж в собственному соку. Дівчатка, отакі великі шматочки йдуть у ньому. Дивіться, п'ятсот гривень оця баночка. Дивіться, ось, ага, який кусочок, дівчатки, подивіться, вона, як ви думаєте, смачненька? Так що, мої хорошенькі, е, такий я вам, знаєте, міні-міні обзорчик показала. Маслінка така, дівчатки, триста гривень, оця баночка, масліна гігант. Замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І оцей обалденно класний тунець поїде до вас. Ну, удобно, столик з маслинок, беріть, що не беріть. Так, дівчатка, ну, Олежка, бери прямо в ручку.
Да.
Конечно, Костик, бери друге. Значить, у нас зараз дегустація. Ви знаєте, що дегустацію ми проводимо, у нас є два обалденних класних дегустатора. Якщо вдруг воно буде солене, перчене, хлопчики, ого-го, готовтеся. Аліжуля, ну що ти настрой? Слухай, дивилася, получила масу, як ви їхали від на пасіку, і Манюня ззаді ті кепки. Слухай, я її прямо не можу, я їй таку собі взяла ті сьочки, а вона, і ще й зубчика нема, да? І мамина, это огонь. Я така дивлюся, це таке батьматика, хальося, от. Но я хочу сказати, що з трьох та дай жарі всім. Усім, ну така, молодець. Так, ну що, мої рідненькі, я все, що можу поїсти, тут я рибку вже їла, я поїм маслинку. Дівчатка, маслинка, це дійсно, а що я тут, зайчик, постав, їж, давай. Починаємо делати ветер. Леся, в першу чергу я покажу тунець, і потім я вже, дивися, маслинка. М, диви, яка вона крупна, вона йде маленька-маленька косточка. Плюс, дивіться, моя їда, це моя їда буде, це буде тунець. Це білочок, дівчатка. Подивіться, п'ятсот гривень. Така обалденна баночка. Давайте, ну що, я її попробую, тільки щоб ну, два рази не їсти. Поняли, щоб воно не скисло. А ну? Дівчатка, сказати, що вкусно. Це неймовірно. Я ніколи в житті тунець не їла, поки до нас не прийшов Міша, подружка моя. От і дегустатор. Я хочу в першу чергу, щоб ми з вами, знаєте, попробували, що? Оцю нову скумбрієчку. А ну, Аліжунечка, дивіться. Костік, давайте, беріть вилочки, а ну гайда, мої хлопчики, а ну давайте. Прямо таку ручками, гайда, ви ж знаєте, що це все. Риба, птиця, молодиця береться руками. А ну, Аліжунечка. А ну давайте. Так, ти, ти взяв перший, ну вона практично, наверное, одинакова. Аліжуня, а ну скажи. Це скумбрійка, це ця новіночка, це оця новіночка, де баночка стоїть двісті гривень. Отака, обалденно красива. Так, а ну, Аліжуня, скажи, по солі, як вона по солі?
Очень малосольная.
Малосольна, да?
Да.
Консерва.
Вона очень вкусно.
Вкусно, Костік?
Мягенько-мягенько, нежная.
Мягенька? Це скумбрійка, це новіночка. А ну, Костік, а ну скажіть, а ну.
Да. М.
Ти, а ти що, Костік, яку ти брав? Оцю? Ну, вона практично, я так думаю, що вона одинакова. А дивіться, скільки в неї ікри, в неї ще ікра. Леся, а ну давай, йди пробуй її. Жуня, ну як вона по вкусу? <laughs> Да? Без слов.
Даже говорить не могу. Нет слов.
Без, ну ви давайте, ви їжте. Дівчатки, значить так, дивіться, це нова скумбрічка, двісті гривень баночка, дивіться. Так диви, вона з ікрою, Костік, диви, вона йде з ікрою прямо. Прямо дивись, скільки в неї ікри.
Ни косточек, ничего.
Ні косточок, нічого. Леся, а ну проходь давай до хлопчиків, давай.
Реально вкусняшка.
Так.
І візьміть ще п'ятдесят.
А ну сейчас хребет попробую.
Боже, всі забувають про це.
У нас сьогодні, серйозно, три чоловіка сьогодні забули на все.
М.
Ну це хорошо, це буде добре.
Серйозно, дивіться, дівчинка, яка забула рибулечку, верніться, будь ласка, бо у нас сьогодні ще щось забули.
Дякую.
Колба, мужчина хек забув.
Як здачу взяв, пішов.
Сьогодні ви що? Так, а ну, Леся.
Попробовал вот хребет, реально растаял.
Хребет, да?
Да, вообще растаял.
Розставив. А ну, зайчик, давайте. А ну, Леся, кажи мені, як скумбрійка? Це бери одна і друга, а ну.
Ну це дуже вкусно.
Смачна?
Угу.
Да.
Так, це ти оцю брала, да? Ну, вона, Леся, подивись, яка в неї ікри. А ну, подиви ікри в неї, скільки вона.
Ну що бере тут, тут ікра.
Дивіться, та вона вся з ікрою, вона вся з ікрою, дивіться, яка. Дівчатка, дивіться, які хороші куски, двісті гривень баночка. А я хочу вам сказати, що...
І ти знаєш, вона не костлява.
Не кослява? Не кослява, да? А ну цю, Лесь, попробуй тепер оцю.
Там один хребет.
А ну, дівчатка, оцю.
Я хребта не почувствовал вообще.
Подивіться, мої хорошенькі, га?
Ніхто немає.
А ну.
Он растаял.
Як вона по солі? Є отличие?
Ти знаєш? Чуть-чуть. Оця солоніша.
Перва солоніша.
Чуть-чуть солонежится.
Чуть-чуть.
Значить, дивіться, ця чуть-чуть солоніша, та рядом ні. А ну беремо сайрочку, беремо дикий лососик. Так, подождіть, а ну давай, а, сай, а сайра, дивіться, якими кусочками йде. Подивіться, якими кусочками сайра. Дівчатки, сайра. О, правильно, руками, це молодець, Аліжуня. Оце ти по-нашому, а ну. Дегустатори мої.
Ммм.
Слухайте, ви так їсте, що я теж прямо хочу.
Ммм.
Да, Аліжуня? Аліжуня, от ти теж балуєшся, ну.
Ммм. Жирненько-жирненько.
Да?
Так.
Вообще бомбезно.
Жирна і плотна.
Да.
Така насичена.
Плотно так.
Зайчик, а ти що скажеш, ласточка моя?
Вона насичена, така плотна. І косточка посередині її взагалі не чувствується.
А коронне слово.
Аліжуня, ну мало...
Ее, ее можно даже...
А коронне слово малосолка. А ну, а ну малосолочку, Аліжунечка, на хлібчик. А, до речі, ви ж не пробували ще сайрочку. А ну дивіться, сайрочка, така баночка, сто двадцять гривень, вона йде, бачите, жир, вона, ну сайра взагалі, да, дивіться, ну.
Сьомга.
Дівчатка, подивіться, яка це сайрочка. А ну, Леся, зараз скажи.
Це сьомга, дуже
Сьомга, кажу, сайра, господи, сьомга. Дівчатка, сто п'ятдесят гривень баночка, дивіться, вона йде отаким куском.
до якоїсь картошечки, я хочу сказати.
А, а я хочу сказати, зараз літо, що треба? Консерву відкрив і все, да? Та ну ти що, помідорка, огірочок, а ну рибулечка, ну, рибулечка це, звісно, наша, наша
Ну, саме вкусне, звісно.
Рибулечка.
дівчатка. Ну, рибулька, вона не зрівняється ні з чим.
Рыбу, рыбулечка, цветулечки. Это классика.
Подивіться.
Вне конкуренції.
Да.
А ну, Аліжунечка, масліночку і рибулечку, а ну давайте, а ну. А що ви застіснялись? Хлібчик уже є, Аліжуля, вже ж хлібчик є. Давайте, а ну. Ой, а ну, ну, ну. Та я тебе говорю, а ну, Аліжуня.
М. М.
М?
Вот это плотно.
Как ты пьешь?
Я знаєш, та, знаєш, що я скажу, Аліжуня, на твоє день рождения ми тобі подаримо так кілограм риби, щоб Аліночка утром тебе всього обмастила нею, облизала.
Тает, тает. М. А ее не оплющит?
Ні. <laughs> Так, мої хоро- а що ми ще? Ми все показали? Чи ми все? Ми все взяли? Лесь?
Після такої дегустації ми будемо битися за диван.
Да?
Ляжемо і до
А ну скажіть так, мої хорошенькі, подивіться, якими кусочками йде сайрочка, отакими вона йде великими кусочками. Це йде дикий лосось, да? Це дикий лосось. Дівчатка, це дикий лосось. Жуля, давай їж, давай.
Да.
Ти другу консервочку не пробувала, давай, давай.
Сейчас, кому хлебчика?
Хлібчика, кому хлібчика, да, хлібчика не мішай, так що, мої хорошенькі.
Костя, сейчас.
Дивіться, консервочки є. Що вам? Добрий день. Добрий день. Якої ви хочете? Горбушу, кету? Горбушу. Горбушу сто грам? сімсот гривень. Даємо вам, даємо вам сто грам горбушечки. Аліжуня, а ну кажи. А ну, Аліжунечка, скажи. Аліжунька, ти скажи.
Реально шедевр. Что не попробуешь, все жирнее, жирнее и вкуснее, и вкуснее.
Так, мої хорошенькі, Леся поки торгує, Світулечка телефон держить, а рибка, дівчатка, а ну подивіться на нашу рибку, навіть ні одної косточки нема. Я хочу сказати, Костік, що ти мастер свого діла, тут навіть не отнять. Олег, так як робить Костя філе, ніхто так не робить, серйозно. Дівчатка, дивіться, без єдиної косточки дев'ятсот гривень за кілограм. Подивіться на цю скумбрічку, яка вона шикарна. Подивіться на цю скумбрійку, на сьомочку. Хлопчики, ну що, я говорю, I love you. Мені можна, ви знаєте, рибулечка, рибулечка, у нас не так воно корона Олежка, як ікра, як колбаска, а рибка. Дівчатка, правда, ви ж бачите, ми беремо по вісімнадцять, по двадцять ящиків, ми робимо малосолку. Вона ді... Алінка! А чого ти, іди сюди, а чого ти лишив її одну? Аліжуля? М?
Каждый день рождения.
Олежка! Алінка торгує, зараз підемо, напоминалочку зроблю. У Алінки дійсно вкусна бринзочка. Ну, це не то, що там, я вам говорю, дійсно вкусно. Все домашнє, все хороше, я зараз вам відповіла. Аліночка, йди сюди, я тобі ще щось розкажу.
Олег, а коли ти день народження? Вона витр...
Ти знаєш, що я придумала? Диви, в Аліжуньки, коли буде день рождения, а то постійно Аліжунечка, Леся, покажи нашу куманівський медок, куманівський медок, скоро буде медок. Алінка, дивися, значить, Аліжуня завжди дегустує. Я йому говорю, на твоє день рождения ми тобі даримо кілограм риби з банчиком. Утром Аліночка тебе бере цю рибу, ріже тонко, обмастює з ніг до голови і починає з ножок. Хрум, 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 наїлася сита, повернеться і ляже.
А кто на привоз будет?
Ти?
Она ж не сможет.
Ти! Вона тебе тут накормить і положить.
Ти? Аліночка, йди сюди, а то ти, нема нікого там, бідна в нас сміх. Алінка, це він хоче, щоб ти з ним поділилася, чуєш? Я Костіку говорю, щоб він квіточки. Та нормально, нормально. Я Костіку кажу квіточку, ну дивіться, а що саме лучший подарок? Ось взяла баночку ікри, да? От Аліжу, диви, по-перше, полезно, приятно, дорого, багато. Взяла банку, намастила десь тако, тими руками розмастила, обсмоктала, облизала.
А.
І юху! Да? І на роботу ми не йдемо.
Он, он сделает день рождения, день рождения раньше времени.
Коли день рождения буде?
двадцять дев'ятого августа.
Сильно долго.
Подожди, а що раніше нічого нема? Ну, подожди.
двенадцатое июля мое.
О, дванадцятого июля, согласна. Значить, ні, ну вже, подожди.
Так что, опять ей все?
На твоє день рождения тебе буде Алінка облизувати, а на її будеш ти. Та значить, Алінка, ну що, ми поздравляємо Алінку, даримо їй корочку. І понятно, ми, їй- ми дамо тобі з вечора, і це буде сюрприз утром. Але поки твоя любима лежить, таки ти знаєш, ти, ти головне тако переверни, потім сив, розмастив.
<laughs> Разбросала, размазала.
І як буде, наїсися?
Я думаю, да.
Наїсися.
<laughs> Думаю, да.
Ну, Аліжуля. Ви знаєте, а що саме лучший подарок? Взяли баночку ікри, кусочок рибки. Вкусно. Ну. А ми вас I love you, га?
Я, я б хотіла побачити, ну, щоб вони зняли відео.
Аліжуня, Аліжуня. Леся.
Это уже не тот сайт.
Вдінеш Алінку в купальник.
Ну ладно, дивись, ні, ладно, диви. Ладно, знаєш, ладно, не надо всюди Маринку показувати всій красі. Ну хоча б ножку, ручку, ладно, давай, ну давай, давай литочку, ти так наложиш її корочки.
Ножку, ручку, пальчик.
І Аліночка, ти хоч фото зроби, ну ми його прикріпимо. Ну зроби ж то фото, ну вже ж люди будуть ждати цього моменту. Я представляю коментарі, будуть ждати. Слухай, зайчик, а ти не смійся, ти квіточку мастив ікрою? А чим мастив? Ті мамин, ті мастила, ті мастила. Слухайте, ну самый лучший для чоловіка, слухайте, для чоловіка самый лучший подарок, дівчатка. Ну що, ну то, що наше внимание мужчинам, це воно завжди у нас є. А дивіться, коли йому приємно. Він ще спить, робить потягуськи. Ви акуратненько берете тою ложечкою, вимастюєте його. І він просипається від того, що ви його ніжно-ніжно цілуєте. Злизали, наїлися, каже, ти помийся. А що ні? Полипкий будеш, да? Да, зайчик?
Всем хорошо, да? Все довольны.
І всім хорошо, ні, ну хорошо буде понятно, що любимою.
І всі довольні, да.
А потім поміняємося. Рибку його твої.
Чтоб не получилось обратно, пока она будет мазать, будет кушать.
Так що, мої хорошенькі, я придумала для любимих мужчин подарки. А ви, ні, мужчини, подождіть. Ікра то ікрою, але кожна жінка, вона ж любить що? Вона любить цвіти, внимание. Ну, навіть ви знаєте, е, не треба багато. Просто одне приятне слово. Ти моя любима, ти моя красива. Я тебе не треба багато, я тебе просто скажу, знаєте, одне слово, я тебе люблю, воно страгує душу. Більше нічого не потрібно. А коли ти утром встаєш, е, у, е, хочеш як мазнути, щоб аж ту стінку влізти. Тихо. А так, щоб <laughs> тихо. А що не хочете тако примастити? Що стала? Куди пішла? Дай то. Я тобі дам. Ой, дам.
Не, ну перед этим сезон.
Тою улюбленою булавою, да?
Ну, да, тут, да, отою булавою, у мене булава Леся знає, яка є дома, да. А взагалі, мужчини, правда, от послухайте, е, Світулечка Світа, не треба для жінки багато, правда, Олінка, от, от чесно вам скажу, дівчатка, просто Я тебе люблю, ти в мене сама красива, ти в мене сама любима. Тому що, ви знаєте, кожна жінка, вона красива, кожна жінка це просто зірочка. Це, це знаєте, це фітільок, який підпалився і ніколи в житті він не потухне. Ми вас I love you. Моя бабушка Галя, ви любима.
Моя ти кукурузка золотая, слава Богу, що я тебе побачила вже.
Спасибо. Бабушка Галя, я до вас хотіла йти вже.
Родненькая моя, золотое дитё.
Спасибо. Спасибо вам велике. Бабушка Галя, я до вас хотіла йти.
Я не знаю, що тобі можна, але це точно можна, правда?
Можна, спасибо, можна. Все добре, бабушка Галя, я вас.
Все, я тебе дуже, дуже рада. Слава тобі, Господі, що ти на роботу вийшла. Така красива, отдохнула там, хай всі завидують.
Да, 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 да.
В Турції була, на верблюдах каталась, правда. Я знаю, я бачила все.
І на, і на, і на цих слонах теж.
І хай завидують мовча. Все.
Спасибо, я вас люблю, бабушка Галя моя. Спасибо вам велике.
Давай, родная, я тебе очень переживала, я тут заплакала.
Все добре. Не надо.
Все.
Бабушка Галя, я вас люблю.
Доброго дня вам.
І вам добре. I love you.